А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Як багато вареників ми з тобою наліпили, а кого б ми ними пригостили? От якби до нас завітали мужні козаки, я знаю, що вони не тільки куліш полюбляють, а ще й вареники також.
Козак завжди бажаний гість, і завжди знайдеться хата, в якій і прихисток дадуть, і нагодують, і дадуть відпочити, щоб він, набравши сили, міг рушити далі в дорогу.
Наша зустріч – це подорож у минуле, присвячена славетним сторінкам української історії, козацькій родині, точніше, нашій родині, бо всі ми нащадки козацької слави, козацьких традицій, козацької мудрості. Козак – лицар честі і мужності, захисник незалежної країни. Саме слово «козак» означає «вільна людина». Козацьку державу було створено за дніпровськими порогами, скелями, і назву вона мала Запорізька Січ. Головою козацького уряду був гетьман. Найважливішою ознакою влади гетьмана була булава. Дніпро та Дністер були важливими річками для козаків. По них вони справлялися на своїх човнах-чайках. Вірним товаришем козака та його транспортним засобом був кінь. У походах козаків супроводжували співці-кобзарі. Найвідомішою стравою козаків був куліш, який варили з пшона. Козаки носили штани-шаровари. Один з невід'ємних атрибутів козака була його зачіска та вуса. Довге пасмо волосся, зачіска козака, називається оселедець. Вона символізує промінь сонця. В наших жилах тече кров сміливих, відважних, розумних, вільних козаків. Однією з важливих переваг козаків, окрім сили, зброї, неперевершеної бойової майстерності, були хитрість та неабияка кмітливість.
Добрий день, господині, чим у вас так пахне нині?
То варенички неначе, та вони, мабуть, ще й гарячі.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просимо до нашої оселі. Раді вас вітати. Варениками будемо пригощати.
Та щоб їх вам скуштувати, свою міць слід показати. Хто в змаганнях переможе, той вареник з'їсти зможе.
Що ти скажеш, вусе?
Я змагатись не боюсь, бо команду сильну маю і завжди перемагаю.
В мене теж команда славна, перемога завжди вправна.
Ну, тоді порозважаємось, в різних іграх позмагаємось. Два гурти козацьких гожих нам покажуть, хто що може.
Я сміливий козак Вус, я нічого не боюсь. Ми за Україну і в вогонь, і в воду. Козацькому роду нема переводу.
Я сміливий козак Чуб, я міцний, неначе дуб.
Україна рідна мати, будем її захищати.
Тож часу не гаймо, змагання розпочинаймо.
Ще у часи козацтва так повелось на Україні, що український чоловік має бути дужим і вміти захистити свою батьківщину. Пригадайте, козаки були вправними воїнами, чудовими вершниками. Верхи на коні вони могли битися на булавах, могли їздити верхи, стоячи на коні.
Яка спритна команда Чуба!
А команда Вуса задніх також не пасе.
В давні часи пороги були страшною перешкодою на шляху для того, хто плив Дніпром на Січ. Вважалося, що справжнім козаком може зватися лише той, хто пройшов хоч раз у житті через пороги. На Січі символом державності була булава. Булаву давали гетьману або кошовому, він тримав її в правиці під час військових рад.
Ох, міцна Команда вуса.
І у чуба сила є.
Козацькі забави вигадувалися задля гарту найрізноманітніших якостей козака – фізичної сили, швидкості реакції, нестандартного мислення. Найбільше полюбляли розваги, де група йшла на групу. Однією із таких була тісна баба.
Як вважаєш, хто переможе? Ой, не знаю. А давай наліпимо вареники та й собі пограємо. Давай.
Якою є найпопулярніша страва в Україні? Її їдять і дорослі, і діти. Вона буває із сиром, з картоплею, з капустою, з м'ясом. Дуже добре смакує зі сметаною. Вірно, це вареники. Справжні козаки також люблять вареники. А зараз ми перевіримо, наскільки ви любите вареники.
А вареники наші справді смачні.
І запашні.
А давай перевіримо, як команди їх люблять.
Вареник, раз, два, три, чотири, а мені все мало. Раз, два, три, чотири, вареників стало. Раз, два, три, чотири, а мені все мало. Раз, два, три, чотири, вареників стало.
Крім бойових тренувань, козаки полюбляли співати пісень, грати на музичних інструментах і танцювати гопак. Гопак – це бойовий танець. Кожен його рух – це бойовий прийом, бойовий удар. Танець первісно називається козак. Танцювали гопак з шаблями в руках і без шабель.
А давай підемо в танок.
У козацький гопачок?
Між собою всі ми друзі, всі одна родина. І шануємо як матір рідну Україну.
Козаки не бояться ні хмари, ні грому, козацькому роду нема переводу. Степ та воля, козацька доля, там, де козак, там сила і воля.
Наша пам'ять про славне минуле українського війська повинна завжди підкріплюватися добрими та корисними справами. Ми, як і козаки, маємо залишити по собі добрий слід.
Запрошуємо і родини наших вихованців приєднатися до козацьких забав.